Доброго євангельського ранку! Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Ми продовжуємо з вами читати Євангеліє та послання святих апостолів. Сьогодні це Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла, перше послання до Коринфян. Отож почнімо. Сказав Господь таку притчу. Тоді уподібниться Царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять же з них були розсудливі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою олії. Розсудливі ж взяли олію в посудинах своїх разом зі світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: «Ось жених іде, виходьте назустріч йому». Тоді встали всі діви ті та й, е, тоді встали всі діви ті та й підправили світильники свої. Нерозумні ж розсудливим сказали: «Дайте нам від олії вашої, бо світильники наші гаснуть». Відповіли ж розсудливі, кажучи: «Якби не трапилося нестачі і у нас, і у вас, підіть краще до продавця та й купіть собі». Коли ж вони пішли купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, ввійшли за ним на весілля і двері замкнули. Опісля ж приходять інші діви, кажучи: «Пане, пане, відчини нам». Він же сказав у відповідь: «Амінь, кажу вам, не знаю вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський приходить». І перше послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, не будьте дітьми розумом, не зле будьте, як діти, а розумом будьте повнолітні. У законі написано: іншими мовами і іншими устами говоритиму народові цьому. Та й тоді не послухають мене, говорить Господь. Отже, мови є знамення не для віруючих, а для невіруючих, пророцтво ж не для невіруючих, а для віруючих. Коли вся церква зійдеться разом і всі почнуть говорити незнайомими мовами і увійдуть до вас недосвідчені або невіруючі, то чи не скажуть, що ви біснуєтеся? Та коли всі пророкують і ввійде хтось невіруючий або недосвідчений, то його всі викривають і всі осуджують. І таким чином таємниці серця його виявляються, і він, упавши ниць, поклониться Богові і скаже: «Воістину з вами Бог». На сьогодні це все. До зустрічі з вами вечором. Бережи вас Господь.